Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав фарисеям: один чоловік був багатий, одягався в багряницю та вісон і розкішно бенкетував щодня. А якийсь бідний на ім'я Лазар лежав перед його ворітьми у струпах і бажав насититися тим, що падало зі столу багатого. Та й пси приходили і лизали його рани. Сталося, що бідний помер, і піднесли його ангели на лоно Авраама. Помер же і багатий, і його поховали. І в аду він, терплячи муки, звів свої очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні, і закричав, гукаючи: «Батьку Аврааме, змилосердься наді мною і пошли Лазаря, щоби змочив кінчик свого пальця у воді і охолодив мій язик, бо мучуся в цьому полум'ї». Та Авраам промовив: «Дитино, згадай, що ти отримав свої блага за свого життя, так як Лазар лихо. А тепер він тут втішається, ти ж мучишся. І крім усього цього, між нами і вами покладена велика безодня, щоб ті, які бажають перейти звідси до вас, не змогли, і щоби звідти до нас не переходили». Той же відказав: «Благаю тебе, батьку, пошли його додому мого батька, бо маю 5 братів, нехай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли на це місце страждання». Та Авраам відповів: «Вони мають Мойсея та пророків, хай їх слухають». А той мовив: «Ні, батьку Аврааме, коли ж хто з мертвих прийде до них, то покаються». Він же сказав йому: «Якщо Мойсея і пророків не слухають, навіть якби хто з мертвих воскрес, не повірять». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Почну з трохи складної історії, на яку наткнувся десь на просторах інтернету, але яка, на щастя, закінчилась добре. Так, одна трирічна маленька дівчинка гуляла в зимовий собі день в дворі свого будинку, так, і десь там заходив листоноша, погано прикрив двері, і ця дитинка зникла, пішла собі за ці ворота, і ніхто не знав, де вона. Її шукали 12 годин, був дуже холодний, навіть морозний вечір, і всі очікували, що ця дівчинка, ну, там, напевно, вже десь замерзла.
Після цих 12 годин пошуків рятувальники почули гавкіт собаки. Так, вони знайшли дівчинку в лісі. Їхня собака лежала на цій дівчинці зверху. Так, побігши за нею, вона знайшла цю дівчинку там в лісі і лежала на ній, зігріваючи її своїм тілом. Завдяки цьому ця дівчинка лише легко застудилася та залишилася неушкодженою. Дорогі брати і сестри, думаю, що це не перший, не останній раз, коли тварина, друг людини, відіграє таку роль в чийомусь житті, коли Бог, так, то в даному випадку врятував теж через тварину життя цієї дівчинки. Зрештою, одним із героїв сьогоднішнього Євангелія є теж собаки. Так. Під палацом цього багатого чоловіка, жорстокого, безсердечного, лежить бідний жебрак Лазар, і євангеліст говорить нам, що собаки зализували його рани. Євангеліст Лука, як знаємо, він є лікарем, і він прискіпливо ставиться до цих речей. Так? Думаю, що це згадка не випадкова. Собака, які прийшли до цього жебрака, робили йому послугу. Так? Сьогодні ветеринари, думаю, це підтвердять, що собача слина містить дуже, дуже корисні цілющі ферменти, так? Зокрема пероксидаз, так? І має дезінфікуючі властивості. Таким чином собаки очищали рани Лазаря, дезінфікували їх та полегшували його біль. Так? Бог у своєму провидінні посилає тварин для того, щоб вони полегшили біль Лазаря. І це звучить дуже страшно, коли роздумую над цією фразою, тому що не знайшлося людини, яка би хотіла полегшити болі Лазаря. Господь послав тварин, тому що не знайшлося людини. Є такий відомий британський історик Годфрі Девіс. Він є автором багатьох чудових журналістських наукових праць. Так, серед іншого, він є автором біографії герцога Веллінгтона. Так, під час написання цієї біографії він сказав таку цікаву річ. Я читав щоденники герцога Веллінгтона, вивчав усі його промови, розмови, свідчення, але ніщо з цього не допомогло мені так, як одне конкретне джерело. Серед його збережених нотаток, говорить Годфрі Девіс, я знайшов його бухгалтерську книгу.
І герцог Веллінгтон був одним із тих, хто ретельно записував усі свої витрати. Тож він говорить: я дізнався, як він витрачав свої гроші. Жодні промови та свідчення не дали мені стільки розуміння, вміти зрозуміти цього принца, як його книга витрат. Так? Покажіть мені, на що ви витрачаєте свої гроші, і я скажу вам, хто ви. Так? Багатий чоловік із сьогоднішнього Євангелія витрачає свої гроші на пурпуру і тонкий лляний вісон. Так? Пурпура – це була неймовірно дорогий матеріал через цей барвник, який отримували з молюсків. І, власне, це робило його надзвичайно дорогим. Він чудово проводив час щодня, так? І це було все його життя. Він зовсім не зважав на те, що хтось виживає, так? Що хтось потребує, можливо, принаймні трішки цих коштів, які він витрачав фактично ні на що. Ми не можемо сказати, на що Лазар витрачав би свої гроші, бо в нього їх не було. Так? Він мріяв лише про те, щоб дістати якісь обрізки зі столу багатія. Щоразу, коли я розмірковую над цим Євангелієм, я завжди помічаю цю таку величезну прірву, так, різницю між багачем і Лазарем. Євангеліст ніколи не, ми не зустрічаємо ім'я багача, так? Ми не знаємо, як його звали, але ми точно знаємо, що бідного звали Лазар. І готуючись до цієї проповіді, на цьому я теж зупинився. Так? Я вирішив дослідити значення цього імені Лазар. Так? Лазар – це Елеазар, так, на євриті, де Ель означає Бог, а Азар означає допомагати. Тож це ім'я ми можемо перекласти як Бог допомагає або той, кому Бог допоміг. Так? Лазар, на відміну від багача, знаходиться в руках Бога. І думаю, що саме він, так, через це теж висилає цих собак, про яких згадував теж на початку. Є такий відомий мислитель Сандху Сундар Сінгх. Колись він розповідав своїм послідовникам таку дивну притчу. Він говорить, що одного разу чоловіка переслідував тигр. Величезний розлючений тигр хотів його пожерти. Чоловік тікає через поля, через ліси та перепливає річки. Він дуже спритний, йому вдається подолати неймовірну відстань. Тигр не може його наздогнати. І чоловік біжить до свого будинку, добігає до вхідних дверей, хапається за дверну ручку, і в цей самий момент тигр наздоганяє його і пожирає. Так, здивовані слухачі Запитували Сундара, що ти говориш, ця притча зовсім не має ніякого сенсу. Навіщо тоді вся ця втеча, навіщо всі ці пригоди, випробовування і страждання, і такий фатальний і безглуздий кінець, який ми чуємо? Говорять вони, тут немає кульмінації, так? На що він відповідає, ви помиляєтесь, тут є кульмінація, і вона є надзвичайно важливою. Ця притча про життя кожного з нас. Тигр символізує смерть. Людина, яка тікає, це я. Так? І навіть якщо нам вдається роками, так, уникати смерті, настає день, коли смерть нас наздожене. Дорогі брати і сестри, так, спільним знаменником між життям цього бідного Лазаря і цього багача є те, що обидва були покликані з цього світу, але різниця полягала в їхній долі після смерті. Так, кожен пожинав те, на що заслужив. Я дивився одну таку історичну передачу, так, і в ній згадувалося про російського царя Івана Грозного. І коли роздумував про цю персону і слухав ці дані, які там були, то думав, що зовсім нічого не змінилося. Так? Адже ж Іван Грозний був надзвичайно жорстоким, надзвичайно жорстоким. Він не лише з запалом вбивав людей, і не лише, крім того, своїх ворогів, так? Він насолоджувався їхніми стражданнями. Щось зараз ми це бачимо, проживаючи цю криваву війну. Він завдавав смерті різноманітними способами. Він вбив власного сина, знущався над кожною зі своїх дружин, насолоджуючись їхніми стражданнями. А найбільшою різаниною в його житті був погром мешканців Новгорода, де він вбив близько 40 тисяч людей, від наймолодших до найстаріших жителів, насолоджуючись при цьому їхніми стражданнями. Ця постать – це кривавий, так, тиран, кривавий тиран. І щось подібне відбувається теж зараз. Так? Є така теж розповідь, так, що коли будували цей собор святого Василія Блаженного там на території їхній, то архітектори виявилися блискучими майстрами і створили так прекрасну архітектуру. І Іван Грозний після того наказав їм так повиколювати очі, щоб вони більше не могли ніде створити нічого подібного, так як там. Чому я його згадую?
Цікавий факт він має в своїй біографії. Коли він помер в 1584 році, так, виконавці його заповіту мусили виконати дуже дивні накази і вказівки. Він наказав поголити собі волосся, як у ченця, як у монаха, і одягнути його в монаший одяг, перш ніж покласти його до труни. Він сподівався, в своєму заповіті писав, що через це, що він так зробить, що він буде в монашому одязі, то його криваві злочини будуть пробачені і через це він потрапить до раю. На жаль, схоже, він помилявся, так, бо в будь-якому разі таким чином до раю не потрапляють. Таким чином, не знаємо, де там, як він, що він, але точно не через то, в чому ти одягнений. В нас є два випадки. Є багатий чоловік і є Лазар. І справа не в тому, скільки хтось мав якогось багатства. Справа в їхньому ставленні до життя. Дорогі брати і сестри, хоча ми не можемо сказати про бідного Лазаря чогось якогось конкретного, так, з біографії. Ми знаємо, що він просто лежав жебракуючи, нічого не мав при цьому. Але його ім'я говорить саме за себе. Елеазар, Бог допомагає. Ми є відповідальні за майбутнє наших дітей. Коли ми дивимося на те, що відбувається сьогодні, ми бачимо, що так багато батьків, попри це, намагаються підготувати своїх дітей до сучасного життя, яке часто нагадує перегони. Мабуть, немає гіршого способу описати це. Так? Я чув так, що життя – це немов щурячі перегони. Ну так аж не хочеться мені над цим роздумувати. Так? Не можна дивитися на життя з гіршої точки зору, мені видається, ніж ця. Нещодавно я розмовляв з одним отцем, який займається так самотніми людьми. І цей отець розповів мені про свою матір. Він сказав, що він вивчав італійську мову в університеті Урбаніана в Римі. Так? Його мати була вчителькою. Він поїхав туди з нетерпінням, почав брати уроки італійської, але виявилося, що у нього не дуже добре виходить. Тож одного разу він зателефонував своїй мамі, вчительці, і сказав: «Мама, я мушу пожалітися, я мушу комусь це розказати. Моє навчання йде не дуже добре. Ну, просто я почуваю себе жахливо».
Я не знаю, що робити. Так? І він говорить, що його мама сказала так: не хвилюйся, зрештою, у кожній групі має бути хтось, кому виходить краще, а кому виходить гірше. Не слід порівнювати себе з кимось. Так? І він говорить, що після цього він відчув неймовірне полегшення. Подивіться на мудрість цієї матері, так? Вчительки, чудової виховательки, яка вчить свою дитину дистанціюватися від цих перегонів. Так? Не слід дивитися на себе, як ставати версією кращою за когось. Так? Потрібно кожного дня досліджувати своє життя, так? Збагачуватися самому, не роздумуючись, хто гірший, а хто кращий. І властиве, мені так видається, так, що Лазар, напевно, в своєму серці не мав цих нарікань на цього багатія. Він мав просте серце, просте серце, біля якого завжди був Бог, в серці якого завжди був Бог. Тому мої здогадки, я собі так припускаю, але думаю, що він не проклинав цього багатія, тому що він ставився до життя з Божої, дивився на життя з Божої перспективи. Дорогі брати і сестри, я бажаю кожному з нас, щоб ми навчилися дивитися на життя і на інших людей, і на наші потреби крізь призму Бога. І маємо можливість це робити, якщо кожного разу приступаємо до Євхаристії, якщо читаємо Слово Боже, якщо роздумуємо над Ним, так? Якщо адоруємо Його, адоруємо Його в пресвятих дарах, адоруємо Його в природі, яка є навколо, адоруємо Його в ближньому. Чи вмію я адорувати Бога в ближньому? Це важливе запитання. Щоб цього всього навчитися, потрібно жити з Богом. І немає прекраснішого моменту, ніж який відбудеться вже за декілька миттєвостей, коли сам Господь, Цар неба і землі, прийде сюди на вівтар для того, щоб з'єднатися з кожним з нас. Віддаймо йому своє серце і своє життя. Амінь.